Обшуки у Коломойського і Авакова, і не тільки в них. Що за цим стоїть та чого далі очікувати? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і тут я хочу коротко прорефлексувати на сьогоднішній гарячий день, гарячий в плані обшуків, адже обшуки, окрім Коломойського, Авакова, проводять і в меншої риби, так би мовити, в податко-, в податківців київських, і не тільки в них. Оголошено підозру там колишнім чиновникам Міністерства оборони з приводу тих скандальних закупівель. З'явилася інформація, опублікована журналістами, про те, що любитель московського міра, який підтримував анексію Криму, займається держзакупівлями Міноборони. І ще багато такої, знаєте, інформації. І от ніби ми спостерігаємо дуже активну діяльність правоохоронних органів. Але найцікавішими в даному випадку є саме обшуки Коломойського і Авакова, тому я буду говорити в першу чергу саме про них. А причини цих обшуків, очевидно, різні. Аваков в своєму дописі дуже коротко відповів. Авакова обшукують в зв'язку з тим, що відбувалася закупівля вертольотів. Це був досить скандальний такий процес в свій час, на нього виділили більше ніж півмільярда євро. А вертольоти закуповувалися, і двадцять один з тих вертольотів з вантажопідйомністю більше десяти тонн вже раніше були у використанні. Власне, один із таких вертольотів нещодавно розбився, на борту якого був міністр внутрішніх справ Монастирський, його заступник Єнін, держсекретар ем ве ес, і, ну, і ще ціла група осіб. Цю всю страшну трагедію в Броварах ми пам'ятаємо. У зв'язку з цим, власне, і пройшли обшуки в Авакова. Аваков в своєму дуже короткому повідомленні з приводу тих обшуків зазначав, що це безглуздо, тому що відпрацьовують, як він написав, відпрацьовують формальну версію, але це безглуздо, тому що стосується держзакупівель, а закупівлі погоджував уряд, а не особисто міністр Аваков. Він фактично вже показав а, свою сторону захисту. І ця сторона захисту певною мірою є залізобетонна до певної межі. А залізобетонна з якої точки зору? Дійсно, формальну юридичну відповідальність повинен нести той, хто безпосередньо займався закупівлями, підписував договори і так далі. Чи міг Арсен Аваков, будучи міністром внутрішніх справ і за впливом в Україні, будучи впевненим номером два після Петра Порошенка, очевидно, що міг вплинути. В Арсена Авакова було більше впливів, насправді, навіть, ніж в прем'єр-міністра у багатьох сферах.
А, але як це довести? Тільки якщо кваліфікацію злочину проводити через е, організовану за попередньою змовою групою осіб. І до цієї групи осіб а, долучати, ну, фактично все вище політичне керівництво країни, як мінімум керівництво уряду. І я думаю, що наші державні органи до такого не дійдуть. Це по-перше. Ну і по-друге, знову ж таки, Арсен Аваков всі роки свого перебування на, канде... на посаді міністра внутрішніх справ, а він був найдовшим, <laughs> най... найдовшим серед найтимчасовіших, точніше, він був тимчасовим міністром внутрішніх справ, який просидів на тій посаді найдовше з усіх міністрів внутрішніх справ. Арсен Аваков дуже старався прислуховуватися до думки американського посольства, зокрема, в гучних справах він завжди, ну, скажімо так, потім ставав на бік там активістів, які отримували гранти там на ще когось, їздив разом з, Арс... з Яценюком в американське посольство неодноразово, і, ну, тому я думаю, що він, він старався не сваритися з тими, хто має надзвичайно великий вплив, скажімо так. З Ігорем Коломойським і з обшуками в нього ситуація набагато складніша. Чому? Тому що Ігор Коломойський давно знаходиться в конфлікті із Сполученими Штатами Америки, причому в першу чергу із Держдепом. Тобто тут насправді мова не йде ні про республіканців, ні про демократів, мова йде про саму а, державну машину Сполучених Штатів, зокрема про американську юстицію. В зв'язку з тим там відбувалися арешти певного майна, яке е, належало Коломойському і Боголюбову, зокрема там якісь, е, якщо я не помиляюсь, металургійні якісь е, підприємства були, нерухомість якась, е, яку, яку було заарештовано в зв'язку з підозрою, що приймала вона участь в відмиванні коштів так званому. І оці обшуки зараз Ігоря Коломойського, вони, я впевнений, пов'язані з тим, що починаючи з дев'ятнадцятого року, Коломойський сильно змінив риторику з часу, як Зеленський став президентом. І якщо в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому в нього була відверто така антипутінська риторика, то з дев'ятнадцятого року, з часу президентства Зеленського, він зайняв промосковську риторику. І навіть е, в перші місяці вторгнення був такий важливий епізод, коли Коломойський спробував кинути фразу, що ну давайте заключимо якесь перемир'я, хай дадуть там сто мільярдів, ну і типу все.
А це, це була спроба подивитися, наскільки на такі, на угоди з такого розряду може піти і українське суспільство, і діюча політична влада, яка знаходиться в певній такій політичній розтяжці між українським олігархатом, серед якого етнічних українців немає, між західними впливами і між московськими впливами. Обшуки в Коломойського проходять в зв'язку з підозрою на махінації в державному підприємстві «Укрнафта» і «Укртатнафта». Це державні підприємства, які за стандартними схемами фактично бралися під контроль олігархами і видоювалися. Видоювалися за фіктивними якимись угодами, за ще чимось, за ще чимось, доводились до банкротства, якісь частки приватизовувались. Причому тут така цікава насправді ситуація, коли насправді формально контрольний пакет зберігався за державою, реальний контроль через свою менеджерську адміністрацію отримували ті чи інші олігархічні групи. Власне, така ситуація з Укрнафтою, Укртатнафтою. Контролювалося це все людьми Коломойського, принаймні це неодноразово поширювалося в пресі така інформація. Дуже цікавим в свій час були самі слова Ігоря Коломойського в чотирнадцятому році чи в п'ятнадцятому році, коли він тоді вже пішов з посади голови Дніпропетровської області і посварився з Порошенком, коли в нього відбувалися обшуки, і в комітетах Верховної Ради, здається, він тоді спілкувався, і там сиділи Наєм і Лещенко, які виконували своє завдання, скажімо так, і гавкали в бік Коломойського. Ну, а Коломойський тоді заговорив взагалі про повернення державі активів, які належать олігархам, про те, що він давав хабарі Леоніду Кучмі, передавав їх через Пінчука, і ще там були цікаві насправді фрази. Ну, в цілому історія така досить-досить цікава. Проте, у випадку Ігоря Коломойського треба розуміти, що це не є дії Зеленського, і це не є е, дії навіть Єрмака. Попри те, що Єрмак із Коломойським знаходяться тривалий час в конфлікті, ну, в тому числі, скажімо так, вони дуже сильно поштовхалися плечами за максимальний вплив на Володимира Зеленського. Ну і в кінці кінців виходить, що все-таки ніби Єрмак переміг, адже Богдана було знято, ну і там ще є різні моменти. Знову ж таки, за тими ж самими так званими плівками Єрмака, насправді швидше за все стоїть Ігор Коломойський, і аналогічно за оприлюдненими записами В свій час, коли відбувалася прослушка, був у нас такий прем'єр-міністр Гончарук, якого нам <laughs> малювали великим експертом, а який насправді є дуже-дуже примітивною паскудою, головним завданням якого була організація розпродажу землі. Він цю організацію зробив. За закон проголосували в Верховній Раді, Кабінет міністрів зі свого боку доклав максимальних зусиль. Ну і Гончарука для того, щоб зняти частину негативу, можна було тоді відправити у відставку. Так от, повертаємось до обшуків Коломойського. Обшуки Коломойського, на відміну від Авакова, відбуваються внаслідок його протистояння саме з американцями. І в українських спецслужбах, і в ес бе у, в НАБУ в першу чергу, і навіть в де бе ер є групи, які не є контрольованими українською владою, які, так би мовити, складають внутрішню, зовнішню, внутрішню опозицію до цих зовнішніх впливів, які може чинити адміністрація президента, ну точніше Офіс президента. І саме ці групи, знаходячись в спілкуванні, в співпраці, в тому числі з Сполученими Штатами Америки, саме вони стоять за дуже багатьма процесами, в тому числі, до речі, і за обшуками в Московському патріархаті, адже Зеленський, Стефанчук по вказівці Зеленського, і ще та вся шобла, вони ж Московський патріархат постійно захищали. А тут ес бе у так само почало проводити обшуки. Оце багато хто з українців не розуміє, як так от ніби Зеленський почав. Ні, це відбувається всупереч волі Зеленського і всупереч волі Єрмака. Але вони просто вже знаходяться в такому політичному потоці, коли нічого зробити не можуть. В пла-, в питанні Ігора Коломойського дуже цікавим буде, чи м- будуть відбуватися якісь арешти активів, до прикладу. А це насправді одне із ключових питань. Чи будуть використовуватися якісь запобіжні заходи, зокрема, там, неможливість, ну, підписка про, про невиїзд, заборона виїзду за кордон. До речі, тут є дуже важлива деталь, така цікава. Ви пам'ятаєте, як героїчно Володимир Зеленський забрав Ігоря Коломойського громадянство? Коломойський колись, до речі, казав, його журналісти запитували, а скажіть, будь ласка, от в Україні подвійне громадянство заборонено, заборонено мати два паспорти, а у вас є. Коломойський каже, ні, у мене, в мене не два, в мене три паспорти, а три не заборонено. Це таке цікаве читання законів, таке насмішкувате з його боку, як і, в принципі, манера спілкуватися з журналістами завжди. Але повертаємось до того, як Зеленський забрав в Ігоря Коломойського громадянство. І багато хто подумав, що от, ну класно. А ви знаєте, що цим забранням громадянства просто банально Коломойського вивелося з розряду з-під дії закону про олігархів.
Власність не забрали, власність в Україні лишилася та сама, контроль один плюс один лишився той самий, але олігархом вже не є, деолігархізації вже не підпадає. Це перше. Друге. Кримінальне переслідування громадянина України – це одна процедура, громадянина іншої держави – це інша процедура. Конфіскація активів громадянина іншої держави. Цікаво, громадянство якої держави Коломойський буде виставляти на перший план? Як ви думаєте? Я чомусь впевнений, що це буде громадянство Ізраїлю. І якщо Коломойський, якщо його таки затиснуть українські спецслужби, то швидше за все Ігор Коломойський змушений буде виїхати туди, куди його випустить Володимир Зеленський, і, власне, в Ізраїлі він і буде знаходитись. Ну, будемо спостерігати, насправді, це початок дуже, знаєте, великого грандіозного шухеру. Від себе додам таке побажання, ви знаєте, щоб а, оці всі обшуки, які зараз відбуваються, щоб вони не були просто піаром. Ну, тому що обшук в Авакова – це фактично в даному випадку це піар, якщо не буде а, здійснено певних відповідних інших дій. А, і ви знаєте, для нас е, оці, оцю боротьбу з корупцією частково можна порівнювати зі спортивною риболовлею. Коли спіймали, показали всім, зважили, показали активи, відпустили. Або ще вкрав, зловили, заарештували, поділився, відпустили. Такі варіанти в нас теж дуже-дуже популярні. Ну, будемо надіятися, що це буде все-таки початок якогось великого грандіозного шухеру, перепрошую <laughs> за сленг, а не спортивна риболовля чи черговий політичний піар. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це, знаєте, така швидка, жива рефлексія. Просто я думаю, що оці всі речі, які я озвучив, вони є повністю взаємопов'язані і вони впливають безпосередньо на оці процеси обшуків. Прошу вас поширювати дане відео, це насправді дуже важливо. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.